Скільки вже цих угод було, а результату ніякого. Не вірю я.
Слава Богу, що якось ми, світова спільнота відреагувала на ці ганебні двадцять вісім пунктів, які були, тому що то була просто капітуляція України.
Я не вірю, що буде сталий мир після цих перемовин, тому що є сторона, якій не можна довіряти.
Надія є, але впевненості немає.
Особливо план е, Трампа, це, ну, це взагалі капітуляція для України. Думаю, що український народ не погодиться. Ну, якщо навіть вони підпишуть, і їх ж треба реалізувати, а буде хто реалізовувати? Український народ, а він з цим не погоджується.
Так не може все далі продовжатися. Які там, на якихось умовах вони повинні це вже зупинити. Я не, не, не знаю. Но віддавати землю України теж неправильно.